Мене звуть Світлана Пригунова, я ведучий тренер нашого інституту MIGIS, керівник навчальних програм першого-другого ступеню, автор спеціалізацій терапія залежних відносин і терапевтичні відносини. Сьогодні пропоную вам поговорити про такі поняття, як кордон, контакт або межа контакт щодо терапевтичних відносин. Ми з вами знаємо з теорії гештальт-терапії, що є поняття в нас межа контакту. І це таке умовне місце, де відбуваються усі події. І тут можна розглядати, як формується межа контакту взагалі у відносинах терапевтичних, і як формуються межі або кордони особисті, які потім, з якими потім стикається терапевт, клієнт, як вони у відносинах відбуваються і співвлияють друг на друга. Тож, якщо казати про кордони психотерапії, то це договір, по-перше, це правила. Договір – це час і ті події, що відбуваються у всередині простору терапевтичних відносин. І е, ми дуже багато говоримо про те е, за період навчання, що дуже важливо е, цих, дотримуватися цих правил для того, щоб терапія була ефективною. Бо, звісно, кожен з нас хоче бути ефективним, корисним для свого клієнта. І ця ефективність, вона можлива саме якщо дотримуватися, якщо думати, завжди думати про межі терапії.